Ми продовжуємо з вами вивчати Ізраїльське-Юдейське царство. Щодо вивчення цієї теми, нам потрібно знати, як виникла така держава, як Ізраїль. Близько 4000 років тому на територію Ханаану, Палестини, прийшов новий народ – євреї. Слово «євреї» означає, певно, люди з іншого боку, зарічні люди, за річкою Єфрат. Головним джерелом з вивчення історії євреїв є Біблія. У ній розповідається, що першим євреєм був Авраам, який народився поблизу вавилонського міста Ур. Він був скотарем і кочував зі своїми великими чередами. Він йшов берегами річок Тигр і Єфрат, а потім прийшов до Ханаану і там оселився. Згодом у жителів Ханаану євреї навчилися землеробства, а онук Авраама Яків мав 12 синів, що дали свої імена 12 єврейським племенам, колінам. Якова було також звати Ізраїль, як ви вже знаєте, тому євреїв почали називати ізраїльтянами, а саму Україну стали назвати Ізраїль і народ Ізраїлю. За переказами, одного разу під час посухи, рятуючись від голоду, євреї оселилися в Єгипті. Однак незабаром їхнє становище стало нестерпним. Єгиптяни змушували євреїв тяжко працювати на будівництві пірамід. І після цього ми кажемо про те, що Мойсей вивів єгиптян з рабства і привів у призначену для них землю Ханаан. Давнє єврейське царство. Євреї – племена, які переселилися за Єфрату в 14-13 століттях до нашої ери, місце розташування Азія, Близький Схід, східне узбережжя Середземного моря, клімат сухий, субтропічний із жарким літом, річки Йордан, столиця Єрусалим, основні заняття населення землеробство, скотарство, ремесло та торгівля. Ієрархія влади. Був цар, племенна знать, наближення царя і вожді племен, жреці та пророки, селяни, общинники, що мали наділи, сплачували податки, служили в армії, ремісники, іноземці, вони були обмежені в правах. Раби не мали взагалі прав і були власністю господарів. Ви бачите Єрусалим. Однак шлях євреїв був непростим. Вихід з полону тривав 40 років. Люди страждали від труднощів і зневірились, взагалі перестали вірити Мойсею. Але Мойсей наполегливо вів їх до перемоги і до створення нової держави. Біблія розповідає, що під час походу на горі Синай Бог передав Мойсеєві 10 заповідей, законів, за якими мав жити народ євреїв. Урешті євреї дісталися призначеного краю, а Мойсей увійшов в історію як великий пророк і законовчитель євреїв.
Також ми кажемо про Ізраїльське юдейське царство за Давида і Соломона. У 1030 році до нашої ери легендарний цар Саул заснував державу Ізраїль. Після загибелі Саула в одній із битв з філістимськими такими племенами новим правителем стає Давид. Давид – улюблений герой єврейського народу, що прослався через царя Саула перемогою над велетнем Голіафом. Традиційно Давида вважають автором більшості біблейських псалмів, чудовим музикантом, але цар Давид був насамперед і державним діячем, і воєначальником. Давид захопив Єрусалим, що в пам'яті народу був пов'язаний з життям патріарха, засновника роду Авраама. Відтоді Єрусалим став таким священним містом євреїв, символом їхньої історії. Згодом Давид значно розширив межі держави, за нього царство Ізраїль стало таким найсильнішим у Передній Азії. І після Давида царем став його молодший син Соломон. Біблія прославляє його за мудрість, зображує таким проникливим і справедливим суддею. Соломон не воював, як його батька, а намагався за допомогою дипломатії і торгівлі зміцнити державу. Правління Соломона припадає на 965-928 роки до нашої ери. Цей період називають Золотим віком давньоєврейської держави. Його вважали мудрим правителем. Соломон територію держави, розширивши її, захопив сусідні землі, поділив країну на 12 частин, кожна з яких упродовж місяця утримувала царя і його найближче оточення. Цар збільшив податки та запровадив нові обов'язки. Наприклад, потрібно було працювати на будівництві, яке постійно велось в країні. Навколо Єрусалима збудовано різноманітні міста. Мегідо та інші міста були споруджені такими могутніми захисними мурами. У столиці будували величезний такий царський палац і храм для бога Ягве. За правління Соломона Єрусалим став політичною та релігійною столицею євреїв. Залишки від Соломонових конюшен, суд Соломона, храм Соломона. Невдовзі після смерті держава розпадається дві частини – це Ізраїль та Юдея. У 586 році Вавилонський цар захопив Єрусалим, зруйнував храм Соломона і остаточно знищив єврейську державу. Тисячі жителів Єрусалима зігнали до вавилонського полону і поселили в різних містах Месопотамії. Лише після завоювання Вавилонського царства Персію цар Кір дозволив вигнанцям повернутися на батьківщину. Особлива роль у давньоєврейському царстві відводилась пророкам. Євреї часто потерпали від нападів ворогів. Їхні землі захоплювали сильні сусіди, сильні інші племена, вони вічно страждали, і у такі моменти дуже цінною була порада мудрою та досвідченою людиною. Жили пророки переважно. Це були люди з низів суспільства, при царському дворі вони знаходились та храмах. Вони виконували роль ясновидців та проповідували, що буде далі для єврейського народу. Ось ми кажемо, що пророк Мойсей написав 5 перших книг Біблії. В юдаїзмі вони називаються Тора. В 11 столітті до нашої ери пророк Самуїл благословив на царювання Саула. Пророк Єремія закликав євреїв, які вже не мали власної держави, підкоритися волі вавилонян і зберегти свої звичаї та традиції. Саме завдяки пророкам та їхній діяльності єврейський народ, який протягом багатьох століть зазнавав переслідувань з боку володарів Єгипту та держав дворіччя, не був знищений. Ось ви бачите сувій Тори.